В квартирі холодно, в квартирі батареї не топляться, можете потрогати, холодні.
У квартирі Ольги Остапової, яка живе в будинку по вулиці Паркова, 8 у Рівному, з початку опалювального сезону тепло так і не з'явилось. Жінка каже, така проблема у всіх мешканців будинку.
70 квартир без отоплення, маленькі діти. Я після хвороби, внук після хвороби. А перший поверх, сядеш на диван чи просто по ногам, просто холод зимовий іде.
Зі слів голови ОСББ Надії Гвоздик, проблеми з опаленням в будинку виникли після того, як власниця квартири на першому поверсі розпочала ремонт в ній та нібито пошкодила одну із батарей.
Ця власниця зверталась до мене на початку жовтня місяця, а це, власне, 6 жовтня було, це субота, по причині того, що, на її думку, як вона вважала, вона робить ремонт і, відповідно, там труби не в хорошому стані, вона зняла поли і побачила цю трубу. Просила зупинити, злити систему води. Я сказала, що я не можу, по-перше, це зробити, тому що не можу будинок спускати перед опалювальним сезоном, це перша, а друга причина, не в моїй компетенції дозволяти або не дозволяти зрізати батареї. 6 листопада і ми досі не можемо будинок запустити і поремонтувати, тому що без її квартири ми фізично не можемо зробити ремонтні роботи. Якщо б це був підвал, я б нікого не питала. Але вона, на жаль, або на щастя, вона в загальній системі і будинку, і над нею ще 4 квартири, а поруч 71 квартира.
Ми зв'язалися із власницею цього нежитлового приміщення, але коментувати ситуацію вона відмовилась.
По-перше, я не медійна людина, і я не хочу приймати в цьому участь.
Ну це ж не питання не в медійності, питання в тому.
Звичайно, так, звичайно, але я зараз на роботі і ніяким чином зараз вам не допоможу.
Речник Рівнетеплоенерго Олексій Кривошеєв повідомив Суспільному, що впливу на цю ситуацію вони не мають, адже внутрішні тепломережі – це власність будинку, відповідальність несе виключно ОСББ.
Теплова інспекція мені сказала, що навряд чи мені щось дасть це. Ідіть на Шевченка, в управління ЖКХ, пишіть заяву. Ну, власне, що я зробила.
Сьогодні до нас надійшло звернення від мешканців будинку Паркова 8. Скаржать на власницю нежитлового приміщення щодо того, що в неї там протікає гаряча вода і їх затоплює, і через те в них там немає опалення. На завтра запланували комісійне обстеження вказаного приміщення спеціалістами Департаменту інфраструктури та благоустрою та теплової інспекції. Завтра в першій половині дня вийдуть спеціалісти і розберуться в даній ситуації.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.